Одягайтесь не по моді, а по погоді. Сильний холодний вітер, зниженням температури. Шия – одна з найвразливіших ділянок людського організму, бо там тонка ніжна шкіра і магістральні судини. А шарф, він ефективно бореться з переохолодженням верхніх дихальних шляхів і не пересихає слизова носа, горла, і вона є ефективним бар'єром від вірусів та бактерій. Менше простуд, менше місцевих гайморитів та ангін. І знижується ризик запалення м'язів, невралгій, лімфангоїтів, лімфаденітів та не перехолоджується щитовидна залоза. І кров йде до мозку без спазмів. І в сильний мороз не буде обморожень шкіри. І якщо біля вас хтось хворий закашляє, ви можете використати як маску, а також сильний мороз для підігріву повітря. Тільки вибирайте шарф з натуральних природних тканин, щоб не було подразнення шкіри. І це ефективний і простий засіб для профілактики застуд в холодну пору року і один з найкращих подарунків, щоб потурбуватись про близьку людину. Бажаю міцного здоров'я!